Перегляд YouTube стане платним. Xiaomi представила робота-гуманоїда. Amazon кидає виклик Ілону Маску. В нашому сьогоднішньому випуску технологічних новин. Приємного перегляду. Крім смартфонів Mix Fold 2, розумного годинника та планшета, Xiaomi представила ще одну незвичайну новинку – людиноподібного робота CyberOne. Він здатний самостійно пересуватися, переносити предмети і навіть розпізнавати емоції людини. Про технічні характеристики робота відомо небагато. При висоті 1,77 м він важить 52 кг. CyberOne може ходити та брати предмети до рук, рухаючись зі швидкістю 3,6 км на годину. На презентації робот вийшов на сцену з квіткою, подарувавши її главі Xiaomi. Також компанія стверджує, що новинка може розпізнавати 45 різних емоцій щодо тону мови людини. Обличчя робота виконане з гнучкої OLED-панелі, а в голову вбудовані камери та мікрофони для орієнтування у просторі та розпізнавання звуків. Наразі робот перебуває на ранній стадії розробки, і дата його комерційного релізу ще не оголошена. Натомість відома орієнтована ціна від 90 до 105 тисяч доларів. Чи буде новинка доступна у споживчому роздрібі, компанія поки не уточнила. Amazon збирається запустити два своїх перших супутника проекту Kuiper у другій половині 2022 року, сподіваючись завоювати ринок супутникового інтернету, йдеться в прес-релізі компанії. Amazon оголосила про проект Project Kuiper минулого тижня спільно з компанією Verizon, яка готова поділитися своїм досвідом у сфері телекомунікацій. Ці дві компанії йдуть практично п'ятами проекту Starlink компанії SpaceX Ілона Маска, який останнім часом зіткнувся з деякими технологічними проблемами. Project Kuiper, як і проєкт Starlink, спрямований на забезпечення доступного високошвидкісного інтернету в районах, де немає інфраструктури. Тож Amazon і Verizon мають намір відправити на орбіту 3236 супутників для досягнення такої мети. Європейський парламент ухвалив рішення щодо введення єдиного стандарту зарядного порту для смартфонів, планшетів, навушників, фотоапаратів тощо. Виробникам гаджетів дали час до 2024 року. Це рішення зробить роз'єм USB-C, що використовується з пристроями на базі Android, стандартом ЄС. Очікується, що такий крок змусить Apple змінити порт зарядки для iPhone та інших пристроїв. Угода також стосується електронних пристроїв для читання, навушників та інших гаджетів. Це означає, що вона може також вплинути на Samsung, Huawei та інших виробників. І знаєте, я вважаю, що це дійсно круто, та й давно пора.
Це дуже зручно мати можливість одним кабелем зарядити будь-який свій девайс, а тому не потрібно з собою таскати Lightning, Type-C, microUSB тощо. Навіть круто в тому плані, що можна буде попросити колег зарядити телефон, не обираючи тільки тих, у кого теж iPhone, або теж Android, або Windows Phone. Хто ще пам'ятає таку систему? Тисни лайк, якщо так. Також це має позитивно вплинути на екологію. Як і більшість сучасних сервісів, YouTube має свою платну підписку YouTube Premium. І, зважаючи на все, компанія хоче зробити 4К відео її ексклюзивом. Преміум-версія відеохостингу вже зараз є досить привабливим варіантом. З його допомогою можна позбавити себе необхідності дивитися рекламу, при цьому у користувача з'являється можливість дивитися відео у фоновому режимі і завантажити його для офлайн перегляду. Але YouTube це здалось замало. Розробники сервісу додали у свіжу бету-версію програмну опцію, що вказує на те, що 4К контент є плюшкою саме YouTube Premium. До речі, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то зробіть це, щоб й далі бути в курсі всіх актуальностей у сфері розумних технологій, систем безпеки та відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До зустрічей!